Так, ну що, жара невыносима, люди добрі, я трошки розстроєна, їздила в город, писала аж три відео. Е, за, заїжджала там, де в нас ото ці орки гробили. Була на базарі на центральному, купляла хімію, там показувала ціни, все. Потім поїхала, у нас магазин відкрився Рошен. І приїхала додому, думаю, перекачаю все на ноутбук. А ноутбук там у мене нажмеш детальку, воно все удаляє. І видно, удалило мені всі-всі відео. І вчора готувала картошку смачний куриця і шпинат теж нічого. Коротше, галерея пуста осталася, то настрій такий трошки хреновий. Але я приїхала з городу, я ще не, не знала, що в мене таке там в телефоні, <laughs> я ще не перекачувала. Взяла шлангу і попідливала всі дуже добре помідорчики під низ, пролила просто водою. І зараз трішки, бачите, який в мене капельний полив дійствує. І зараз трішки жарище спаде, е, полізу, буду проливати оцієї кальцієвої, кальцієвої селітри, чи як вона там називається. Називається. Фу, ой, жарище, люди добрі, не можу вам передати, яке жарище. Рози у нас тут прямо як весілля, неначе. На базарі там купляла, там на вуглу і показувала вам, де гарне, саме там хороші ціни. Ось купила оцей кальцієва селітра, калій азотно-кислий. І вона мені порадила ще отаку, каже, селітра калієва технічна, отаке азот, магнію тридцять сім. Ну, може, одинаково, каже, попробуйте те й те. Одна ложка на лейку. Оце буду підливати. Пролила й перець, дуже гарно. Оце підживлення все потрібно робити тільки по гарно пролитій почві. Навіть якщо ви отим, е, ну, з куриці какашки на перепілов, воно вже вигралося, одна баночка на лейку, на відро води, проливаєте, все одно треба. Якщо ви підживлюєте, треба, щоб воно було волога, пролиті, щоб були ці. Може, ті жовті троянди, як наче вогонь якийсь горить. Учора ви бачили відео в шорті, яка я була мокра і вся красна, як рак, тому що не показував телевізор. І дивіться, падає вже вишня, тобто сьогодні вже свято, завтра з самого ранку встаємо і рвемо вишню, тому що ціна на вишню, черешня в десять разів гірша, ніж моя оця вишня, сто вісімдесят — сто сімдесят гривень за кілограм. Так що кожну вишню треба привести до ума, обірвемо, заморожу, зварю таке вареничко, сахаром засиплю і таке щось зварю. Тому що це в дефіциті. Вся ягода дуже в великому дефіциті.
Дивіться, як я розчистила. Повністю це ж оці ветки. Вон пообрізала. Я попиляла, хай їм грець. Положили таке екібану, щоб Дуська не лізла в угол. Оце все відпиляла. І телевізор почав показувати. Тобто все за. Ось ще. Вчора черешні наїлася, вона така лахмата. Вон дивись, яке там тлі. Наверху є черешня, черешня смачна. Диви, так. Ну, якби тут був, поліз сюди, на дерево легко там нарвати, але я не вилізу. Від селя, від цієї сходинки, я не підніму ногу. Якби ця сходинка була отак, що я переступила, я полізла. А так я боюся. Я ж кажу, що немає бажаючих, щоб хтось поліз і нарвав там черешні. Просто поїсти. Ну, ми вчора то з веток з тих обривали. І ще хорошо, що Юра оцей, що кози, я йому позвонила, зв'язали ми з мамою, і ми тут же ж хмардер весь навели. Тут було листя багато. Ну, подивіться, в шорці є це відео. А ми все з мамою навели порядок і, коротше говоря, порядок і красота. Уже чорна вишня, вже її треба рвати. І за двором там є. За двором у цьому році якось дуже не рвали, тому що школа закінчилася і так зазвичай діти рвуть. Я. Хватить всім. Ну, гарна вишня, дуже добра. Завтра будемо лазити тут, як еквілібристи. То хоч Дімка рвав, да Саша, а тепер. Ну, що, тут поставлю. М. Скільки там її. Обірвемо. Ну, шкода, звісно, що в мене так трапилося з відео. Ну, нічого, я запишу магазин. Ох ти, гля, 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 глянь. Що це поїла? Це, це не кан, це... Чи що це за цвіток такий? Гля? Та ні, це не кан, це той цвіток, по-моєму, що Вітя давав тюльпани, бо собака зламала. Вон троянда красива. Щось у мене он там, та троянда в'яне, в'яне. Вчора й поливала. Де? Це, мабуть, щось тут під'їдає її, зараза. Ти бачиш? М. Прямо дерева ростуть, бур'яна. Ні, щось вона не хороша. Та може хробак. От хробаків. Так хробаків треба ж робити оцим, як воно називається, м, ломіком. Дирки туди заливати. А в мене сили нема поперед себе пхати його. Заїхала сьогодні на заправку, шукала, шукала сторожа, там нікого немає. Завтра, можливо, чи завтра, може, ні, вишні, а післязавтра візьму ножички, заїду, там камери є. Ну, хай бачать, що я зріжу, вони все одно будуть їх обрізати. Нема нікого взагалі, це ті, що позакривалися, що Коломойського. Там такі гарні троянди, я хочу під бутилку взяти, посадити. Спробувати, виросте чи не виросте.
Хай знімають. А ось дивися, йолки-палки, ти подиви, яка обідочка. Ай-яй-яй-яй, ти бачиш? Не судьба їй відкритися цій розі. Треба взяти, зрізати та поставити стаканчик. Зломилося чи вітром. Ну, подивись, яка краса. Це для вас. З Тройцею вас вітаю всіх. Хай вам Бог дає здоров'я, віру. І щоб все у нас було добре, мої любі. Фух, і жарко, страшне. Дуська бідна страждає. Я приїхала, а вона ж хоче бігти, а вона ж хоче стрибати. Так я ото її там угаманюю. Кажу, давай, давай тихенько, тихенько. Трошки вона ото нрав свій збиває, бо вона ж як, як бешена. Так, зараз я зірву, зріжу, верніше сказати. Мама балакала спів, ну, працювали вони разом, вже теж на пенсії. То каже, в Чикаловки. Чикаловка, да? Чикаловка, да, Чикаловка. Каже, вообще нічого немає. Такі, такі садки великі, каже, нічого немає вообще. Ох, я ножниці круті взяла. Зараз, мої ріднесенькі, підождіть, зараз я чекарну. О, ти, ти куди ж ти впала? Красунька. А тут ось треба обрізати. Ну це не зараз, це вечором. Диви, кану заїдають оці, оцей барвінок. Просто заїдає. Там нічого, пішли. Все одно перший, перший рік, коли тільки приїхали вони до нас з-за кордону, гарні були дуже. А потім, фу, повірите, нема чим дихати. Просто мама там взагалі розділася, та в трусах і лівчику лежить. То що жарище таке. Зараз баночку поставлю. Це ж гаряча вода. Зараз хорошо так раз сюди включаю. І тепленька вода поливає моркву. Ой, гаряча прямо, не тепленька, гаряча. Морква як голова буде. Переживали, що не буде тепла. Та є тепло. Все робити треба вже після восьми вечора. Тоді сонце сідає, але ж ти ж не співаєш все схватити. Воно ж води треба наносити. Насосом поливати, звісно, це швидко, але толку від того насоса ніякого. Треба поливати цим. О, яка краса пулька, хай постоїть потім. Занесу. Отака красалька. Ось вчора їли, їли, не, черешня залишилася, не лізе. Якби купували, то да. Ну, а так. Ну, яка.
У мене ногті, хай Бог миле. Я ж поливала шлангою і так руками без перчаток, де немає лей, цієї розривала і, пі- і пошинкувала мої. М, Ви бачите? Оце, оце ось Наташине. Ото перший рядочок, і оце другий, оце. А оце все мої вже. Це всі мої велетні. З той сраної розсади, бачите, таке повиростало. Ожина в цьому році мало, але може бути така, як голова розміром. Не знаю, подивимося. Персиків, мабуть, штук п'ять всього. <laughs> Коротше, все по счету, все по счету. Нема такого, що відро набрав, да й пішов. Все по счету. Так що, мої любочки, ще раз вас із святом. Дай Боже здоров'я. Сьогодні нічого не робимо. Святкуємо називається. Просто якось хочеться відпочити духу, душею. Слава Богу, якось вдень не було тривоги. Мабуть, іссякли вже всі. Тепер накопичують знову силу, щоб. Ну нічого. Наш, наші теж молодці. Але ми знищуємо тероризм, знищуємо їхні, як кажуть, серця, а вони вбивають нас. Ой, так що, всього вам гарного, з святом вас. Ви в мене найкращі.